Вітаю! Раніше я записував ролик про доработки принтера Bambu Lab A один. Тепер більш подробно про них розповім. І так, перше, ось цей елемент, він призначений поближче до принтера стягнути кабель, тобто менше, щоб він знаходився збоку. Ось таким чином. Він регулюється. Ось ця частина крутиться. Пробую показати, бачите, вона рухлива. І ось ця частина. Просто мені незручно робити, пространство маленьке. Ось. Це дві вісі, на яких він крутиться, цей елемент, тримач кабелю. Є. Він вставляється в паз, цей тримач. О. В паз цей тримач. І все. Перед цим отут є, зараз показати, вільне місце, і сюди придивається сам кабель. Далі, щоб не звисав кабель, ось такий елемент. Сюди вставляється П Т Ф трубка, з обратної сторони заводиться пластик. Ось так от. І йде все це на друковану голову. Як я раніше казав, мені не подобається, коли кабеля висять як соплі. І далі ось такі фіксатори. Перший і другий. В итоге виходить, бачите, що не болтається як соплі і не висить теж як соплі. Слідуючий елемент ось цей. Це перший вид конструкції. Вона состоїть із двох частин і налажиться друг на другу і за допомогою саморізів вкручується. Це перший вид. Ось на цій частині воно знаходиться. Я не знаю, як воно називається, цей вузол. У цьому вузлі знаходиться ось камера чорного кольору вона і підсвітка. Підсвітка ярка. Слідуще, що доробив? Значить, тут є чотири отвори.
Незручно знімати, ладно. Ось така кришечка. Вона вставляється ось так от в цю сторону і закриває всі отвори. Це для того, щоб пил внутрь не попадав. Є. Далі на друкованій голові теж знаходиться ось такий елемент. Он, він амортизує цей кабель для того, щоб була додаткова страховка, щоб не перегнувся кабель. Як і, і оцей фіксатор кабелю. Тільки оцей фіксатор, він цільний і вставляється в паз сам кабель. Можу сказати, що в більш ранніх моделях Bambu Lab A один кабель цей більш жорсткий і він нормально звисає. Оскільки в мене новіший випуск, це може спустя рік від перших моделей, може трохи менше часу пройшло, може і півроку, точно не можу сказати. У мене він звисав аж сильно, аж до цієї частини, навіть ще ниже ось сюди. Бувало, що торкався пластини робочого столу, що мені дуже не подобалось. Тому оцей амортизатор предохраняє кабель від перегинання і також форму передає. Значить, самі фіксатори або кліпси, що вони виставляють, не так дугою стоять. Ось і ось, бачите. Так, була третя. Ось тут випала десь кліпса. Це може произойти, коли друкована голова зміщається і кабеля зміщається, і якщо сильне проламування йде П Т Ф трубки або кабелю, може кліпса злітити, що в даному випадку і бачимо. Далі. Корзинка. Навіщо вона треба? Дуже просто, щоб пластик, який виходить з принтеру, наприклад, перед друком він його випускає і потім починає друкувати. Тобто очищення від старого пластику, так це називається. Корзинка. Зараз попробую витягнути. Як вийшло. Тепер дивіться, бачите? Мені дуже подобається. Компактно. І не треба там великі корзинки для них. І дуже зручно.
Кріпиться на ось цей пластиковий елемент. Дуже легко вставляється і далі чуть довше і фіксується. Так. Ага, тут пазика нема. Ось таким так. Поки я його повністю не вставляю. Ось такий гарний елемент, ось корзинка. Ось такі допрацювання, які прийшлось мені зробити. Я не любитель щось додавати, люблю заводський варіант. В даному випадку я лучше перестрахуюсь і зроблю краще і для принтера полегшу йому роботу, і щоб в майбутньому не було проблем, ніж потім з ним возитися. Наприклад, якщо проламається кабель взяти оцей з друкованої голови, то питання в тому, що ти будеш з ним робити. Це устраняється, морочиться довго і нудно надо. Сервісний центр це опять треба розбирати, складати, відправляти, потім назад платити за доставку, ще й за роботу дорого платити. Так що смисла цього для себе взагалі не бачу. Єдиний момент залишається, я ще не вигадав, як тут зробити, щоб більш компактно був кабель. Дуже цей кабель боковий більш компактно знаходиться. Позаду я ще поки не вигадав, що таке підібрати. Ось такі от вдосконалення.